Подивись це відео перед тим, як інвестувати в крипту. Не намагайся стати трейдером. Це повноцінна професія, яку неможливо поєднувати з іншими своїми справами. І підходить вона дуже малій кількості людей. Прагне бути інвестором, який в правильних місцях купує і продає, і робить це не часто. Більшість криптовалют повторюють рухи біткоїна, тому перед тим, як купувати якийсь альткоін, обов'язково вивчи і зрозумій, що відбувається на ринку в цілому, і тільки тоді приймай рішення, чи варто зараз в принципі інвестувати в крипту. Склади свою ризик-стратегію, яка допоможе тобі у скрутні моменти зрозуміти, наскільки глибоко ти заліз у дрімучий ліс крипти і чи не варто в принципі з нього почати виходити. З максимальною уважністю стався до безпеки своїх персональних даних. Краще мати окремий гаджет, окрему електронну пошту для окремої біржі, на якій ти хочеш інвестувати в крипту. Криптоінфлюенсери не знають, куди піде ринок і яка крипта буде точно рости. Вони виражають свою думку, а ти ні. І це єдина різниця між тобою і ними. Тому сприймай інформацію в соцмережах критично і завжди перевіряй її. Більше інформації про крипту для новачків в нашому повному відео за посиланням нижче.